Сказали одній жінці, що жіночко, ви коли писали ото, ви не мали в своєму серці Бога. І вона не обідилася. Но коли їй сказали, що ви коли то писали, та ви були безбожничка, увы, розсердилася. Хоча суть була одна. Писала без Бога, або була безбожничка. Так на всю Україну українське телебачення сообщає, що в Україні розгорівся новий скандал, який священник в Ужгороді об'явив, що вірні П Ц У то безбожники, а їхній Томос фальшивий. Всі юристи, котрі слухають таке сообщення, починають думати, а де там злочин? Даже если бы такое казав, хоча в дійсності нігде такое сказано не було, то така видумка нещасних безбожників. Но даже если бы такое было, самі фрази, що люди, одна релігія називає другу безбожну. Чому? Бо одні вважають, що з ними Бог, ну а раз із ними Бог, то уже другі Бога не мають. Но це суб'єктивне вірування кожного чоловіка, кожного віруючого. Ведь і Папа Римський вважає, що люди не католики Бога не мають. Чому? Бо вони не в єдинстві із ним. Сектанти, їх є нині сотні, вони всі увіряють, що вони тільки істинні, хоча не мають між собою общення, або навіть критикують один другого. Ну тоді що? Як тоді називати? Та виявляється, що коли хочуть когось наказати, а злочина нема, тоді ціпляються за само слово «безбожник». Но воно не подвержить суду. Кожному громадянину України дозволяється сказати брату своєму: ти, брате, безбожник, до церкви не ходиш. Або ти безбожник, бо ти вчора наробив таке діло і так далі. Іти в суд із такими образами, мало того, що неетично, а ще й преступно з тої точки зору, що хтось зацікавлений, коли в проповідях не є слов розпалювання, ціпляються до слова безбожники. Да, воістину Господь Христос сказав апостолу одному, каже чоловік: Господи, перед тим, як іти за тобою, Дозволь мені похоронити мого отця. Ісус каже йому: залишай мертвих погребати своїх мертвеців, слідуй за мною. Коли я в своїй проповіді ту цитату привів і сказав, що так важно пам'ятати, хто йде за Христом, то живий. А от Господь указує, що в всьому світі є люди, котрі зовні біологічно живі, а духовно мертві. Сам Христос називав книжників і фарисеїв, що ви похожі на крашені гроби, лаковані, світлящіся, а внутрі мертві, мертвеці. Прихопилися за ці слова наші опоненти і сказали: ви представляєте, він назвав вірних П Ц У, їхню конфесію конфесія мертвеців. Нігде такое не було сказано. Но куди діватися, якщо ні за що судити, тоді ціпляються за слова, або слова, сказані в другому варіанті, приписують до третього. Почому так поступають? Да потому, що обіжаєшся на слово безбожники, суть дійсно такі організатори безбожниками, котрі втратили Бога і суетяться, тому що їм сказали, щось треба знайти, а знайти нічого. І от позоряться таким. Обозвав мене безбожником, но це не подсудне діло. Скільки людей, матеря називають своїх дітей, каже, може, до церкви не йдуть мої безбожники, чоловік безбожник сидить вдома. Що чоловікові видавати жону в суд? А ні, в Україні священника тягають у суд. За що? За те, що, согласно проповіді, каже, хто ходить до церкви – Божий чоловік, хто не ходить – безбожий, то єсть без Бога або безбожник. В чому тут обіда или образа? А не є. Однако, коли не є за що судити, ціпляються за соломинку, а потім брехливе телебачення, насквозь брехливое, починає сообщати. Розгорівся скандал. З чого? Бо назвав людей безбожниками. Ніякого скандалу нема. Є просто чиста, позитивна проповідь православна.
котра закликає людей до Царства Божого і предупреждає: всі, хто ті послідують за Христом, будуть оживші духом, то люди живі, оживші во Христі Ісусі. Всі люди, котрі не підуть за Христом, остануть в цьому світі, вони можуть завмерти духовно і дійсно у всьому світі можуть попасти в розколи, в роздори, у секти і духовно померти. А виявляється, що і так не можна казати. Чому? Бо слишком много в Україні появилося безбожників, які свідомо захотіли не йти до канонічної церкви, спасаючої їх, а придумати собі самі релігію. Божа Мати, убережи наших людей від всяких крайностей, навчи наших людей вірувати во Христа Ісуса, так, як повірували наші від часів апостола Андроніка Панонського, первого нашого апостола для наших земель Карпатської Руси. Щоб ми, знаючи свої давні коріння християнські православні, ми й тут були діти Божі, а у вічності, в'єдно із со святими, наслідували би за апостолом Андроніком, з його помічницею Юнією, наслідували би ми Царство Божоє. Амінь.